Аби хоч трохи відволіктися від реалій війни, на відпочинок в рамках проекту «Турбота про родини героїв» відправилося ще чотири сім"ї полеглих в російсько-українській війні бійців.
З двадцять сьомого березня вже відомо, в області активно реалізовується проект «Турбота про родину героя». Основна ідея цього проекту, щоб надати діткам, які втратили когось своїх родичів в цій війні, надати їм можливість відпочити. Вже оздоровилися і відпочили сто двадцять дітей разом з родинами.
Серед тих, хто кілька днів дихатиме гірським повітрям і хоч трохи забуде про війну за вікном, пані Галина. сьомого листопада вона втратила коханого Олексія Кочубея. Чоловік родом з Харцизька на Донеччині, тож у дві тисячі чотирнадцятому родина переїхала на Прикарпаття, але сидіти, склавши руки під час повномасштабного вторгнення, не міг.
Пішов добровольцем. Була змога не йти, але пішов. Ну, у нас син з особливими потребами, і він був як опікун. Так що його було би не забрали. Але він дуже такий був, як сказати, ну, за Україну переживав. Казав, що з чотирнадцятого року ми втікли зі Сходу від росіян сюди, на мою батьківщину. А тепер куди будемо тікати? Треба йти захищати.
Час, каже пані Галина, не лікує від відчуття непоправної втрати. І в цих поїздках вона знайде однодумців, тих дружин та мам, які теж більше ніколи не обіймуть своїх найдорожчих. І це, впевнені організатори проекту «Турбота про родини героїв», хоч трохи допоможе сім'ям полеглих триматися.
Щоб вони могли між собою спілкуватися, щоб вони одне одну знали, щоб вони познайомились під, під час цього проекту «Турбота про родину героїв». І вже після того, як вони роз'їдуться по кожен свій будинок, але в них протягом життя все рівно будуть виникати якісь питання. І я думаю, що серед тих питань, які вони будуть вирішити і кому вони в першу чергу подзвонять, це, звичайно, такі самі родині, які відпочивали разом з нею, які будуть розуміти її і, можливо, одна одній будуть допомагати, сприяти в тому, як вирішити то чи інше питання, яке буде виникати вже під час життя.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.